Інформаційний партнер показу нове время страны» – час вільних людей. вечір! Мене звуть Денис Бігус. в ефірі програма антикорупційних розслідувань. Наші гроші. Програма, яка любить розколювати складні теми. Дивіться сьогодні у випуску: три горішки для митника. Калорійна корупційна схема. Він віддає 12,5 тисяч. Львів фірма експортує. Коробка з грошима. Як запатентувати звичайний ящик та отримувати свій відсоток. Є такий ніякі ящицькі. То єсте атіво зависіть, ли люди запатентувати і не зможуть запатентувати цей орех. Чи стало після майдану менше корупції? Відповідь на це питання насправді залежить від галузі. На ринку про який ми говоримо сьогодні, нові чиновники не лише адаптували старі схеми, але й додали. Свої творчі методики мова йде про ринок волоського, ну тобто звичайного горіху. І тема ця здається такою незначною. Аж доки ви не дізнаєтесь про обсяг цього ринку, це 200 мільйонів доларів на рік, і це переважно експорт. Як цей експорт контролювали чиновники Януковича, доволі відомо. А ось як його передахувала нова податкова, зараз розповість Аліса Юрченко. Країна один з найбільших світових виробників волоських горіхів. У нас збирають 50-60 тисяч тонн горіху на рік. Збирають переважно на подвір'ї селян, дачних ділянках та уздовж доріг. Бабусі продають горіх дрібним заготівельникам, ті більшим перекупникам, останні переважно експортерам. Адже левова частка вітчизняного врожаю, 60-70% реалізується за кордон. Перспективний ринок дуже зацікавив так звану сім'ю Віктора Януковича. Совєтники там підказали, що може, багато грошей заробляється. Відтак, експортерів змусили платити данину за кожну вивезену за кордон машину. Лише одиниці уникнули вборів завдяки публічному спротиву. Я просто йому звучило, що ви не їдете. Причин не було, ви не їдете. От читай між дострою, ви не їдете. І тоді всіх загнали гріхи на Херсон. Приборкання горішників з сім'єю почалося з централізації. Горіховий вантаж з усіх регіонів мав їхати лише на херсонську митницю і отримувати перепустку в обмін на хабарі. Раз в неділю приїжджала машина на херсонську митницю. Виходило пару чоловік. Заходило на митницю, виносило звідти два-три чемодани. Загружали в машину в джип і уїжджали. З часом горіх поїхав із інших митниць. Але так залишилося. Для того, щоб вивезти один контейнер орєха, тобто якщо річ йде про очищеним, то відкат від 12 до 15 тисяч доларів. Якщо ж не очищений орєх, то від 8 до 10 тисяч доларів. Горіхові хабарі приносили сім'ї 30-40 мільйонів доларів на рік. Паралельно організатори схеми і самі зайнялися експортом. Десятки маловідомих фірм одноденок з фіктивними власниками у захмарних обсягах вивозили горіх за кордон за заниженими цінами, працювали під дахом митників, податківців та силовиків. Це просто-напросто селіві фірми, через яких просто горіх контрабандою. Підробленим документом відправлявся за корото. Легальних експортерів горіху в Україні півтора десятки компаній. Вони працюють на ринку багато років, мають власні виробничі потужності для очистки ядра горіху і клієнтів у Європі. Решту експортують фірми одноденки, які або перекуповують горіху оптовиків. Щоб його легко експортувати, або просто здають свої корупційні можливості в оренду усім охочим, тобто експортують горіль для тих компаній та осіб, які не можуть або не хочуть легально експортувати цей товар. Про що йде мова? Компаніям, які Розшукують горіхи, скуповують їх у селян, потім шукають покупців, переважно європейських. Ну тобто легальним компаніям, з легальним бізнесом експорт забороняють. Натомість в зелений експортний коридор отримують різні фірмочки свої, які можуть навіть не шукати горіхи, а просто вивозити товар для інших. За гроші, звісно. Схема дуже проста: Базується виключно на адміністративному контролі за експортом. І хто здійснював цей контроль за часів Януковича, в принципі, знають. Існування схеми пов'язували з генпрокурором Віктором Пшонкою, головним податківцем Олександром Клименком, митником Ігорем Калєтніком, олігархом нардепом Юрієм Іванющенком та екс-головою парламентського комітету з податкової та митної політики Віталієм Хомутинніком. Хамотині сам це все організував, колись все це його особиста року. Ну, хамутиніхи це ж ідіолог. Та кодексу і схем, це ж ні для кого не секрет. З іменем Хмутиніка асоціюють, зокрема, низку модних фірм, що в попередні роки безперешкодно вивозили горіх як конвеєр. Одна з них одеська компанія Резолют. Ви скажіть, компанія Резолют є тут така? Резолют. «Резолют». Там якісь ребята є, я не знаю. А. Юридична адреса резолюту веде у цей морок. Не скажи, що ти тут вже убіжав. Пытаюсь не задеть ничего камеры. А Оно посвятилось здесь что-то написано, нет? Здесь почта. Здесь mm -hmm. что-то было, смотри. Резолют класичний схемник, має підставних власників, фіктивну адресу та експортував величезні обсяги ядра горіху по півтори долари за кілограм. Тоді як легальні експортери вказували у два-три рази вищу ціну. Реальним власником резолюту вважають одеського підприємця Артура Прозовського, хоча і він не фігурує у публічних документах. Інтернет змі уперто називають Прозовського комом хомотиніка. Наговорюють мене на рехова бізнесу і не було ніколи». А от такої Артеповський називають вашими комами. Знаєте, мене такого ніякома я всіх своїх комав'йов чітко знаю. Що ще чітко знає екс регіонал, то це суми відкатів за вивіз волоського горіху цього року? Він розповів про них одеському губернатору Ігорю Палиці. Приватне листування випадково потрапило в об'єктив журналістів. Я йому написав, що по нашій інформації. Беруться такі такие взятки, і що определенно є система. Цю систему веде Макаренко, як основний і мухин у нього чиновники податкової та митниці часів Яценюка передавали схему з волоськими горіхами. Так виходить за нардепа. Налогова міліція була в это вовлечена повним ходом. Хаменко контролював е, повністю всю проблемы налогової міліції не працював по їх системі. Теза про відновлення схем Януковича заслуговує на увагу. Тим більше вона не призначалася широкому читачеві. Тож ми опитали експортерів і брокерів з Києва, Одеси, Хмельницького та Ужгорода, чи правда, що відкати для горішників повернулися після зміни влади. Усі вони пригадують осінь 2014 року. В листопаді, здається, на початку листопада це було. То було щось більше тонів, здається, цього горіха. Але ну, мене вже попередили, машина ця не поїде. Так як я хочу, вона не поїде. Я ще скажу дословно, як мені сказали, є чоловік, який це все контролює, і вже так не вийде. Прізвище мені не назвали, але ну, в принципі запропонували, сказали, якщо я хочу, то можна буде задати ці питання. Мені розповідають. Я, в принципі, категорично від цього відмовився. І ми ну, заявили цю машину, так як і попередньо. Як і обіцяли, виїхати не вийшло. Горіх вже півроку лежить арештований на складі митниці. Приїхала СБУ, приїхала податкова, всі приїхали. У той самий час проблеми виникли у хмельничан. До них на митницю теж приїхали СБУшники з орієнтуванням. Горіх вивозять за неправдивими документами. У 2014 році, е, в листопаді місяці, е, для для того, щоб задавити офіційний експорт і запхати його в схему, був використаний відділ Кас Служби безпеки України. Я не знаю, яким чином давалися вказівки цьому відділу. Але діло в тому, що на кожну машину був лист орієнтування. Тижнями не випускали за кордон і їхніх колег з Києва та Ужгорода. У попередній програмі ми розповідали, що оці експортні проблеми мали певну документарну основу. Восени саме у розпал сезону Державна фіскальна служба підписує документ щодо посиленого контролю за експортом волоського горіху. Простіше кажучи, податківці почали відпрацьовувати горішників. У жовтні Білоус підписав народжений кимось із заступників лист, у якому йшлося. Представники митниці отримують від експортерів горіхів грошові винагороди у значних розмірах. Натомість ухиляються від сплати податків та не повертають валютну виручку. Але під антикорупційним обґрунтуванням з'явилося небезпечне доручення. Тут надається вказівка: не перевіряти не перевіряти корупцію на митниці. І в державній фіскальній службі. А тут дається вказівка перевірити всіх експортерів грецького горіха. У дорученні керівництва ДФС не було винятків ретельно відпрацьовувати усіх. Тож під прес, який за логікою мав би накрити одноденні компанії із заниженою ціною в 1,5-2 долари за кілограм, потрапили експортери з 10-20-річним досвідом та найвищою вартістю горіха – 8-11 євро. Навмисно чи ні, але боротьбу з корупцією серед митників перетворили на додатковий інструмент корупційного тиску за одним листом, дорученням митникам в регіони полетіли інші. Разом з тим, десятки підозрілих фірм як вивозили, так і вивозять величезні обсяги горіху за заниженими цінами. Екс очільник податкової міліції пояснює, мета заходів поповнити держбюджет. І перевіряли на чи всі оформлені документи розумієте, чи пересе під Такі варіки в принципі ніхто не платив податок. А ми добились того, щоб взяли платити податок зі зічних осіб і полегнула солюна вирту. Тотальні перевірки експортерів без перевірок самих митників, говорить Хоменко мали призвести і до зламу корупційних схем з відкатами. Якщо якщо до цього суми були, ми почали це ламати, про що йде мова? щоб вони знов повернулися. Всі, всі дії були направлені, щоб це поламати. Це я казав публічно, я сказав, що ніхто нікому нічого не має платити. Та якщо перші півроку після зміни влади горішникам ніхто не нагадував про відкати, то восени з'явилися загадкові посередники з натяками. К нам приїжджали десь рік тому, в сентябрі місяця перед началом цього орехового сезону, ореховий сезон починається в ноябрі місяці, приїжджав чоловік, говорив, я тут рішаю з новою властю. Тобто якобы він приїжджав з новою властю, він там Іша, що там чутлі куда там он не вхож, всі кабінети чути там прем'єри, президенти. До хмельничанина Володимира Чуби зателефонували трохи пізніше у грудні. Запросили відвідати Київ та обговорити гарантії безпроблемного експорту горіхів. Хто дзвонив? Ну, представники або посередники від тих, хто обіцяв вирішити питання, і ось пан Хоменко впевнений, що це все старі поганці, які хотіли зберегти свої старі поганські схеми. Але ж не логічно, якщо вам хтось пропонує... Порішати питання на митниці, то він може бути 10 разів старий поганець, але він домовився вже з новими митниками. І нових митників нова Державна фіскальна служба не перевіряє. Вона визнає, митники отримують за горіхи хабарі і починає перевірку, але не своїх підлеглих, а виробників. Перевірка ця не сказати, щоб була дуже ефективною. За останні півроку з України експортували лише за офіційними, тобто заниженими митними даними, горіху на 2 мільярди гривень. Але уявіть, з 2 мільярдів виручки в країну повертається аж 158 мільйонів, тому що фірми прокладки залишають свою виручку за кордоном. Вони ж в Україні ні на що не витрачаються, але результат. Податківці так боролись зі схемами, що в країну повернулись лише 8% від проданого. Це показує пропорцію між реальним продажем та корупційним. Загалом, єдине, що змінилось, це назви та власники фірм прокладок. Одні модні фірми поступово змінилися іншими. Наприклад, Чернівецька компанія Автокомфорт» вперше з'явилась на зустрічі експортерів горіху з очільниками ДФС. Її представник, за словами свідків, активно підтримував Володимира Хоменка. Та головне, компанія пропонувала послуги з організації оріхового експорту і пропонує досі. Денис, Аліса мене зовут. Увіділа об'явлення вашої компанії в інтернеті. А ви оріяхами займаєтесь? Чим ну час ми підозрювачі займаємося. А такой вопрос є 10 тонн, есть контракт з Турції. Хотіли б отправити через Румунію фурою. А ви можете помочь Те, що нагадує відомий механізм із експортом через модні фірми? Він віддає 12,5 тисяч. Ліва фірма експортує. Тим більше фірма незвичайна. Раніше вона мала іншу назву, а створював її мешканець Чернівців Юрій Ватаманюк. Тим часом у Чернівецькій ДФС працює пані Надія Костомська у дівостві Костомська. А після одруження вона має подвійне прізвище Костомська Ватаманюк. Саме у Чернівцях тривалий час працював і Володимир Хуменко, зокрема у місцевій податковій міліції. Але тутешніми фірмами каже зовсім не цікавиться. Я мене не цікавила ніякі компанії. Я робив кілька зустрічей з представниками, що займаються за горіхами. Я їм все розірва. Попри усі публічні роз'яснення, поки що боротьба ДФС з корупцією при експорті волоських горіхів призвела хіба що до перерозподілу частки експортного ринку. Одні маловідомі фірми змінилися іншими. Але просто взяти і передахувати схему часів Януковича це ефективно, але якось нудно. До того ж, об'єктивно, грошей стало менше і нові часи вимагають креативних свіжих підходів. Тож молодий чиновник доробив творчу схему і знайшов спосіб брати ще більше грошей з експортерів ні за що. З середини 14-го року патентні тролі заробляють і на експортерах волоського горіху. для горішників. Це нова стаття корупційних витрат під дахом митниці. Це ідея центральної митної служби нашої. І що вони придумали? Це ж їхній спосіб заробляння грошей. Схема класична: приватні особи отримують в Держслужбі інтелектуальної власності патент на звичайнісіньку картонну упаковку. У ній експортери волоського горіху десятками років вивозили свій товар за кордон. Це смішно виглядає сто років вже дачерський комбінат робить ящик, в який ми засипаємо горіх. Ви мені можете пояснити, де інтелектуальна власність? Далі патент вноситься у митний реєстр і все готово. Митники в регіонах мусять спиняти всі машини з горіхом до отримання письмового дозволу від власників патенту. А він не дає того підтвердження, поки не видасеш йому гроші. Чиновники самі і передають експортерам контакти власників патентів чи їхніх представників. Ось такими листами. Ось, будь ласка, два патенти для котрих ми порушили. Ну якоби попри кураторство митниці, гроші дістаються лише приватним власникам патентів. Держава не отримує від платежів жодної копійки. Стояла машина 12 днів і вимушені ми платити просто фізичній особі. Я юридична особа. Давайте мені рахунок. І договір, згідно, якого, ну, згідно яких документів я вам повинен заплатити ці гроші, я заплачу. Договорів ніхто не дає і податків не сплачує. А тепер увага суми. Один з власників скромніший. Просить 4 тисячі гривень за кожен дозвіл, другий тисячу доларів щоразу. І це він ще приборкав апетит. Починав взагалі з п'яти. Я це все писав на диктофон. Тобто Всі розмови, абсолютно. Ви хочете дозволу отримати? П'ять да. тисяч доларів. Гроші вимагають або перерахувати на картку, або просто віддати готівкою. Інколи погоджуються лише на долари. Ось прізвище щасливих власників патентів, що отримали право заробляти мільйони з повітря. Антон Грицай з Дніпропетровська, Володимир Чупрун з Мелітополя, Петро Шевченко з Василькова. Грицай, екс-депутат Дніпропетровської облради від партії регіонів, якого подавали у розшук навіть самі регіонали. Чопрун – член чинної громадської ради при державній фіскальній службі. А Шевченко просто дуже талановитий мешканець Василькова. Мало просто отримати патент на коробку. Щоб вимагати в експортерів гроші, потрібно, щоб патент внесли до митного реєстру. Вирішується питання саме фіскальна служба. І ти можна й правоохранітельні всі органи говорять. це он. Ми його не это частнее лицо коммерческое, не А чином десь вообще ми только соблюдаємо закон. А то, що. Что... От оно є в базі, то ж це это бред этот занесені свої там запатентоване, это нікого не інтересують. Ми як колись це назвали патентним троліном. Э, Логічніше це було б називати э, патентним здирництвом чи патентним рекетом. Можливо, це було б доцільніше називати. Олексій Гащицький відповідає у фіскальній службі за внесення патентів у митну базу. Він визнає, ситуація з патентами загалом і горіховими, зокрема, перетворилася на шантаж бізнесу. Разом з тим, саме його експортери вважають головним помічником патентних рекетирів. Є такий некий Гащицький Олексій Анатолійович. Йому подаються на розгляд документи любых патентів, любого предпринимателя. І только він, це цар в кавичках. Он рішає, кого водить, кого не водить. Аби захиститися, експортери Волоського горіху спробували отримати власні патенти на упаковку. Однак їхні патенти досі в митний реєстр не внесені. Атвір має прийти там, около 15 февраля 2015 тисячі року. На сьогоднішній день у нас 12 мая 2015 года. року. От даного товариша і його департамента нету ніякого ответа. Ми знаємо відповідь у митну базу не вносити. Щицький пояснює: він мав підстави відмовити реальному експортеру. Вони описують ті, ті ознаки, які не може проконтролювати ні митник, ні міліціонер. Як ви проконтролюєте це розріження, отримано з енергетиком газом чи ні? Завтра компанія Малаті принесе патент без цієї ознаки. І ми будемо вимушені їх зареєструвати. А от підстав відмовити патентним здирникам не мав. Як людям від експорту далеким усе ж вдалось запатентувати свої коробки? Це питання до Укрпатенту, що реєструє псевдовинаходи. Законодавство треба змінювати. Але і в працівників фіскальної служби лишається простір для маневрів: одним відмовляти, іншим ні. Чи не йдеться про фінансову мотивацію? Слово псевдовинахідникам. Телефонуємо Руслану Ткачу, представнику Петра Шевченка, одного з власників патенту на горіхову упаковку. Не знаєте, скільки в нас самошиники беруть неофіційно хабарів? Ні, не знаю, скільки. Ну, от почитавте, а потім подивіться на цю суму, що ви мені назвали. Так а скільки беруть? Ну. Ви ж кореспондент за погення мені складно прокоментувати подібні, подібні речі. Я не знаю, чесно кажучи про що йдеться. Патентні бізнесмени діляться з митниками і, судячи, з тону, навіть дещо ображені на них через суми відкатів. Екс очільник податкової міліції Володимир Хоменко називав патенти на упаковку горіхів. Корупційною схемою часів регіонала митника Ігоря Калєтніка. Та насправді працювати вона почала лише з середини минулого року, саме за Хоменка. І навряд чи її виконавців не знали ані тодішній головний митник Анатолій Макаренко, ані екс-голова Державної фіскальної служби Ігор Білоус. Навіть із цією... Патентною надбудовою горіхова експортна схема проста, пряма і тупа, будемо відверті. І пов'язана виключно з політичною волею у Державній фіскальній службі. Тобто, щоб її припинити, достатньо просто захотіти її припинити. Наскільки міцні горіхи у нового голови ДФС Романа Насирова побачимо вже найближчим часом. А на сьогодні все. Наступного вівторка дивіться нові розслідування. З вами був Денис Бігус, та програма Наші гроші. Програма, яка знає, якщо сильно стискати, то воно рано чи пізно трісне. До зустрічі! Інформаційний партнер показу нове время страны» – час вільних людей.